У хостелах туристи зазвичай святкують, а про безпеку думають найменше.
Там ставлять двохярусні ліжка, дуже велике накопичення людей, ніяких вимог нема до, в першу чергу до шляхів евакуації, тому що ми говоримо за життя і здоров'я людей в першу чергу.
До власниці цього хостелу жодного разу не навідувались ані пожежники, ані санепідемстанція. У них просто немає на такі візити повноважень. Справа в тому, що львівські хостели – це орендовані приватні квартири, тому і норми пожежної безпеки до них не прописані у жодному документі.
Те, що у Львові е, називається хостелами, це насправді трошки інша категорія засобів розміщення. Це просто гостьові квартири, індивідуальні засоби розміщення, які, як правило, є в житловому фонді. І тобто за визначенням офіційним вони хостелами бути не можуть.
Те, що у хостелі можна спати спокійно, гарантує ось такий сертифікат. Власники хостелів офіційно реєструвати свого помешкання не поспішають.
Якщо це квартири і здається квартири, то, звичайно, не треба ніяких сертифікатів.
На сьогодні в одному хостелі в туристичний період проживає до вісімдесяти постояльців. Їхня безпека наразі лише на совісті власників.